Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні поговоримо про краш-тести Renault та їх відношення до швидкості, довгобуд у Запоріжжі та в чому автовласниці кращі за чоловіків та проблему скрученого пробігу. Ну, побігли дивитись! Популярний в Україні автомобіль Renault Logan, а також його сородич Sandero Stepway відправили на краш-тести, і вони його провалили. Обидві новинки отримали лише 2 зірки з 5 від експертів Євронкап. Безпека дорослих пасажирів склала 70%, а дітей 72%. Електронні системи безпеки здатні захистити в екстреному випадку лише в 40% випадків. Щось у Renault не допрацювали. Чи може розраховують на інше своє нововведення, про яке розкажемо далі. Стало відомо, що з наступного року автомобілі Renault і Dacia не зможуть перевищувати швидкість вище ніж 180 км. Все для зниження кількості летальних ДТП. При цьому у кожної моделі авто Renault буде своя межа максимальної швидкості. Наприклад, новий Megane, який вийде в наступному році, отримує ліміт у 160 км на годину. Також нові моделі отримують систему Safety Coach, яка буде знижати швидкість відповідно до дорожніх знаків. І відключити її буде неможливо. Також цікаво, що деякі сучасні моделі виробника і так мають ліміт нижчий за 180. Ну а для позитиву додамо, що таке обмеження швидкості не торкнеться спортивних моделей дочірньої марки Alpina. Довгоочікувана подія сталася у Запоріжжі. Там на тимчасові опори встановили першу металеву конструкцію майбутнього вантового моста. Зробили це завдяки плавучому крану Захаріо. Вага секції складає 720 тонн та 84 метри довжини. І це навіть більше, ніж секції Подільсько-Воскресенського моста в Києві. І так, це той самий міст, який будують протягом 16 років та який став символом корупції. Навіть жителі міста дивуються, невже його нарешті добудують? Але дивлячись на інші довгобуди, які ожили після довгих років та були вже завершені, таки добудують. Цікаве дослідження опублікували експерти міжнародної мережі сервісів FitService. Вони перевірили свої замовлення та зробили висновок, що жінки більше турбуються про свої авто, ніж чоловіки. Відповідно до статистики, жінки витрачали в середньому 153 євро на технічне обслуговування авто, в той же час як чоловіки – лише 137. Також жінки заздалегідь планують поїздки в сервіс для обслуговування своїх автомобілів, а чоловіки намагаються зарезервувати для себе час за день-два. А ще чоловіки часто купують ненадійні запчастини та рідини, сподіваючись, що їх досвід дозволить їм зекономити.
А жінки так не роблять. В результаті такий підхід призводить до незапланованих ремонтів та витрат. Що скажете, чоловіки, може таке бути? Чи це нас жінок розводять на автосервісі на додаткові витрати? Що скажете? Пишіть це у коментарях. А тепер досить болюча тема для українського авторинку – це скручений пробіг. Компанія Car Vertical провела своє дослідження та поділилася даними про те, як скручують пробіг на різних машинах. Цікаво, що серед всіх досліджених машин зі скрученим пробігом 75% виявилися дизельними. Можливо, тому що їх вважають економними і на таких машинах додають більше відстані. А ще тому, що саме в них із пробігом пов'язані дуже дорогі ремонти. Також очікувано, що скручений пробіг більше у старих авто. На автомобілях 91-95 років пробіг скручують частіше, і там лік іде на сотні тисяч кілометрів. Напевно, тому що інакше їх вже не продати. А от в автомобілях 16-20 років пробіг скручувався в середньому на 36 тисяч кілометрів. А тепер найцікавіше. Залежно від віку авто та його стану, пробіг дозволяє збільшити ціну машини на 25%, на цілу чверть, на рівному місці. Оце так заробітки! Ну а ми з вами зустрінемось у черговому випуску. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці догори або вниз, як вважаєте за потрібне, та пишіть, що думаєте під цим відео. Па-па!